Усім привіт! Також у нас буде, точніше не буде, а вже є, здається, в оренду квартира. Це у нас Лікоград, 55 метрів, 11 поверх. У нас тут при вході ще є така гардеробна. Квартира в ідеальному стані. Майже в ідеальному, я б сказав. Так, це у нас санузел. Ага, в санузлі чомусь не горить світло. Це ми будемо ремонтувати. Так, то таке діло. Двоспальне ліжко. Таке вид з вікна. Також є там балкончик, зараз ми вам його продемонструємо. Так, і кухня вітальня, дивіться яка. Я б сказав, крута квартира. Робилася вона для себе, не під оренду. Дивіться. Телевізор, кондиціонер, холодильник, варочна поверхня, духова шафа, витяжка, мікрохвильова. Ну, бомба.